Я вітаю всіх на вивченні Біблії. Ми продовжуємо досліджувати урок суботньої школи. І сьогодні ми досліджуємо урок 5. Тема уроку «Добра вістка про суд». Пам'ятковий текст, записаний в книзі Об'явлення, 14 розділ, 7 текст, проголошуючи гучним голосом: «Побійтеся Бога, віддайте йому славу, бо прийшла година Його суду. Поклоніться тому, хто створив небо, землю, море і джерела вод». Ми будемо досліджувати цього тижня тему про суд. Досить цікава тема і дуже актуальна тема. Коли ми читаємо з вами першу ангельську вістку, то ангел запрошує всіх боятися Бога, поклонитися Богові по тій причині, що почалась година суду Його. Але важливий момент в цьому тексті, що перед тим, як проголошувати вістку про суд, ангел проголошує Євангеліє. Чому відразу після вістки про вічне Євангеліє ангел говорить про Божий суд? Євангеліє і суд – дві частини вістки першого ангела, нерозривно пов'язані між собою. Якби не вічне Євангеліє, ми не мали б надії на суді. Фактично, вічне Євангеліє – наша єдина надія на позитивне рішення суду. Безперечно, вістка про суд є частиною доброї вістки Євангелія. Під час останнього суду безгрішні святи побачать, що Бог зробив все можливе для спасіння кожної людини. Цей суд розкриє справедливість і милість Господа, засвідчить про Його любов до нас, про що Його закон, спасенну благодать і силу. Суд є частиною остаточного Божого розв'язання проблеми гріха. У великій боротьбі між добром і злом Господь вже відповів на звинувачення сатани, померши на хресті, але на суді Він відкриє, що зробив все можливе, аби спасти нас і привести до розп'ятого Спасителя. Голгофа і суд показує, що Бог справедливий і милостивий. Порушений закон вимагає смерті грішника. Справедливість проголошує заплата за гріх смерть, милосердя відповідає Божий дар благодаті, вічне життя в Ісусі Христі нашому Господі. Якби Божий закон можна було змінити або скасувати, Ісусові не потрібно було би помирати. Смерть Христа підтверджує вічну природу закону, і цей закон є основа майбутнього суду. Коли ми читаємо Об'явлення, 20 розділ, 12 вірш, тут звертається увага, як нас будуть судити на цьому небесному суді. І бачив я мертвих, малих і великих, що стояли перед Богом, і розгорнулися книги, і розгорнулася інша книга, то книга життя. І суджено мертвих, як написано в книгах, за вчинками їхніми.
Наші діла свідчать про наш вибір і нашу вірність Богові. Апостол Павло пише: «Адже ви спасені благодаті через віру, і це не від вас, це Божий дар, а не від діл, щоб ніхто не хвалився». Єфесян 2 розділ, 8-9 вірш. Однак, спасаючи нас, Христос змінює нас, тому що ми Його творіння, ми створені в Христі Ісусі для добрих діл. Наші діла показують про наші відносини з нашим Господом Ісусом Христом. Пророчі книги Даниїла і Об'явлення – дві книги, які вказують нам на події останніх днів земної історії. Книга Об'явлення сповіщає, що настав час Божого суду, книга Даниїла показує, коли цей час розпочався. У сьомому розділі своєї книги Даниїл змалював відкриту йому Богом історію світу. Імперії виникали та занепадали, влада гнобителів переслідувала Божий народ. Після опису Вавилону, Мідоперсії, Греції, Риму, розпаду Римської імперії та гонінь на церкву протягом 1260 років, Бог показав Даниїлові славну небесну подію, яка все змінить. Увага пророка звернена на піднесення і падіння імперій від бунтівних земних сил до тронного залу Всесвіту і останнього Божого суду, коли Господь знищить усяке зло і встановить своє вічне царство праведності. І нам пропонується прочитати Даниїла, 7 розділ, 9, 10, 13 вірш, а також 7 розділ, 14, 26, 27 вірш. І дати відповідь на таке запитання, яким буде останній результат побаченого Даниїлом суду. І я бачив, аж ось поставили престоли, і всівся старий днями, одежа його біла, як сніг, а волосся голови його немов чиста вовна, а престол його огняне полум'я, колеса його палахкотючий огонь. Огняна річка пливла і виходила сперед нього. Тисяча тисяч служили йому, 10 тисяч десятків тисяч стояли перед ним. Суд усівся і розгорнулися книги. І я бачив видіння ночі, аж ось разом з небесними хмарами йшов ніби син людський, прийшов аж до старого днями, і його підвели до нього. І йому було дане панування, і слава та царство, і всі народи, племена та язики будуть служити йому, панування його панування вічне, вже не спиниться, а царство його не буде зруйноване. Та засяде суд і скинуть його панування, щоб його знищити та вигубити аж до кінця. І царство, і панування, і велич царств під усім небом буде дане народові святих Всевишнього. Його царство буде царство вічне, а всі панування його будуть служити і будуть слухняні.
Добра вістка полягає в тому, що для вірних Божих дітей, зодягнених у праведність Христа, суд принесе добро і закінчиться позитивно. Це позитивний суд для Божого народу. <clears throat> Коли ми читаємо з вами четвертий розділ книги Об'явлення, то там йдеться про те, що Іван бачить відчинені двері на небі і чує запрошення: «Підіймися сюди, і я покажу тобі те, що має статися після цього». Ісус запросив апостола зазирнути у відчинені двері Небесної святині. Ми також можемо разом з Іваном зазирнути в ці відчинені двері, побачити вічний план спасіння. Є певні спільні моменти між Даниїла 7 розділом і 4 розділом з 2 по 5 вірша. Що ж спільного в цих двох уривках Священного Писання? Прочитаємо 4 розділ, 2 по 5 вірші книги Об'явлення. І зараз у дусі я був, і ось престол стояв на небі, а на престолі сидячий подібний був з вигляду до каменя яспіса і сардиса, а веселка навколо престолу видом подібна була до смарагду, а навколо престолу 24 престоли, а на престолах я бачу 24 старців, що сидять у шати білі одягнені, а на головах своїх мали вінці золоті, і від престолу виходили блискавки, і голоси, і громи, а перед престолом горіли 7 свічників огняних, а вони 7 духів Божих. Це картина тронної зали, що Бог Отець сидить на троні в оточенні небесних істот. 24 старці біля Божого престолу перебувають викуплені земні люди. Вони стикалися зі спокусами так само, як і ми. Завдяки благодаті Христа і силі Святого Духа ці старійшини перемогли. Вони одягнені в білий одяг, що символізує праведність Христа, яка очистила і покрила їхні гріхи. На голові старійшин золоті вінці, що означає, вони перемогли у битві зі злом і є частиною небесної царської лінії істинних, істинних віруючих. І також 5 розділ з 1 по 3 вірші ми знову бачимо Божий престол. Я бачив правиці того, хто сидів на престолі, книгу, написану всередині і назовні, запечатану сіма печатками. Бачив я потужного ангела, який гучним голосом кликав: хто гідний розгорнути книгу і зламати печатки її? І не міг ніхто ні на небі, ні на землі, ані під землею розгорнути книги, ані навіть зазирнути до неї. І 5 розділ з 5 по 7 вірш також містить остаточну відповідь на проблему гріха.
Читаємо ці тексти. А один із старців промовив до мене: «Не плач, ось лев, що з племені Юдиного, корінь Давидів, переміг так, що може розгорнути книгу і зламати сім печаток. І я глянув, ось серед престолу і чотирьох тварин, і серед старців стоїть агнець, як заколений, що має сім рогів і сім очей, а це сім Божих духів, посланих на всю землю. І він підійшов і взяв книгу з правиці того, хто сидить на престолі». Пророку Іванові відкрито єдину можливість для людей бути виправданим на останньому суді біля Божого престолу. А один із старців каже мені: «Не плач, ось лев, каже, котрий з племені Юди, з кореня Давида, він переміг і може зняти сім печатей. Я глянув, ось серед престолу чотирьох істот, і серед старців стоїть агнець, наче заколений». Також нам пропонується прочитати 5 розділ з 8 по 12 вірші і дати відповідь на запитання, як усі небожителі реагують на повідомлення про те, що Ісус достойний розгорнути книгу. А коли він узяв книгу, то чотири тварини, 24 старці попадали перед агнцем, а кожен мав гусли, золоті чаші, повні пахощів, а вони молитви святих, і нову пісню співають вони, промовляючи: ти достойний взяти цю книгу і розкрити печатки її, бо ти був заколений і кров'ю своєю ти викупив людей Богові з усякого племені, язика і народу і люду. Ти їх зробив для нашого Бога царями і священниками, і вони на землі царюватимуть. І я бачив і чув голос багатьох ангелів навколо престолу і тварин, і старців, число їх було десятки тисяч раз по 10 тисяч і тисячі тисяч. І казали вони гучним голосом: достойний агнець, що заколений, прийняти силу, і багатство, і мудрість, і міць, і честь, і славу, і благословення. Ісус, Агнець Божий, котрий пожертвував своїм життям заради спасіння всього людства. Всі небожителі в захопленні прославляють Його перемогу Христа над сатаною, Його смерть на Голгофському хресті, воскресіння, первосвященицьке служіння дають змогу отримати спасіння всім, хто вірою відгукнеться на Його благодать. Суд є неймовірно доброю вісткою для Божого народу, бо свідчить про кінець панування гріха та його спасіння та про спасіння дітей Божих. Чи може щось бути більш обнадійливе? За нас на суді заступається сам Ісус. Його досконале праведне життя покриває і виправдовує нас. Його праведність діє в нас, щоб створити нас новими істотами. Його благодать прощає і перетворює нас, і дає нам можливість жити благочестивим життям.